Да, зря я 100 грам не випила. Може, воно б краще було.
Конечно, даже
Ото ж
Так.
150.
А що ви оце робите?
бачите, ну.
Оце мені для Тіктока розкажіть. Оце. Без 100 грам.
Розглажую глинку.
Ну це яка тваринка буде?
Таке схоже на корову.
А, ви ще не знаєте до кінця?
Ну, по тому ж, який цей же ж у неї писок, то певно, що корова. Бо я баранам такі другі роблю.
Оце корова, так?
То кінь.
Це кінь, а тут нема корови.
Ні. Ну, це таке корова, бик, що вам оце, да.
О, оце таке рогате.
Рогота. Все воно в мене роготе.
А. А.
У мене то чоловік тільки, мабуть, не рогатий, бо він дуже переживав, щоб йому не рогатому ходить.
Ну ви ж його жалієте.
Та, звісно ж, а як же ж. А так я, знаєте, стільки рогів перекрутила за життя.
Не знаю.
Дуже багато.
Глиняних.
Глиняних, да. Просто спеціаліст по рогах.
Ніна Дубинка.
Спеціаліст по рогах.